Питання діяльності, ведення бізнесу та оподаткування в умовах воєнного стану двадцять восьмого серпня обговорювали на Кам'янеччині. На робочу зустріч платників податків запросило Головне управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Зокрема, йшлося про особливості застосування ер ер о та поновлення відповідальності за порушення вимог законодавства. Конструктивний діалог довів, що податкова служба не каральний орган, а партнер сумлінного бізнесу.
Я завжди була прихильником фіскалізації. Завжди. Скільки я працюю в системі, я вважаю, що це правильно, тому що, по-перше, так легше бізнесу вести свій облік, це нормально. По-друге, людина, яка купує, споживач, він абсолютно впевнений, що якщо це там чи то взуття, чи то одяг, чи то продукти, чи то, я не знаю, навіть там буханка хліба, вибачте, ти маєш чітко розуміти, ти прийшов, що сталося з твоїм товаром, ти взяв цей чек, прийшов і за чотирнадцять днів тобі мають його замінити або повернути кошти. Коли в тебе такого чеку немає, то ти просто йдеш і купуєш нове. І знову це все коло, воно таке було, знаєте, нерозривне. Зараз я вважаю, що те, що відбувається, воно робиться дуже правильно. Ми маємо перемогти ту ситуацію, яка є сьогодні, ми маємо перемогти в війні, і ми маємо людям нашим довести, підприємцям, ви маєте працювати в правовому полі, тому що всі, хто за ним, тим буде дуже боляче, реально.
На сьогоднішній день поки що штрафні санкції не застосовуються, але восени вони вже будуть застосовуватись для тих, хто не буде виконувати вимоги законодавства. Які вони, до кого ці штрафні санкції?
До першого жовтня не застосовуються штрафні санкції, тому ми сьогодні їздимо в громади, тому ми сьогодні намагаємося донести, попросити і дякувати, що нас чують, ті, хто нас чує. І до першого жовтня штрафна санкція не застосовується. Це не стосується підакцизної групи. Ті товари, які відносяться до підакцизної групи, це тютюн, алкоголь і паливо, штрафні санкції застосовуються і перевірки проводяться. Я хочу вам сказати, що, до речі, останнім часом, ну, мабуть, відсотків на двадцять, відсотків на двадцять штрафні санкції по алкогольній групі, вони стали менші. Не в смислі суми, я маю на увазі, да? Менше тих значних порушень, які були раніше. Люди нас чують. І коли я кажу, шановні, буде відпрацювання, будь ласка, я вас дуже прошу. Я навіть не повинна цього робити, але я знаю, які будуть наслідки. Я знаю, що це боляче. Але ми працюємо в нашій державі, і ми реально маємо розуміти, що держава має не втрачати, а набувати тих коштів, тих податків, за які фактично ми розвиваємося.
От моє наступне питання якраз, наскільки важко переконувати підприємців працювати, скажімо, в законодавчому полі і от застосовувати все-таки касові апарати?
Касовий апарат застосовувати взагалі не проблема.
Абсолютно не проблема. І люди, які навіть в селищах зараз ми сьогодні говорили, да, село-селище, сьогодні люди можуть використовувати, як то було колись раніше, просто чекові книжечки. Вони мають туди записувати, є журнальчик, вони мають там все реєструватися. Це колись таке було, я думаю, це всі пам'ятають. Приклеювали чеки, але вже зараз вони не зможуть приклеїти, бо в них там селище, село, є така норма. Вони просто все записують і реєструють ці книжечки податкові, все. І працюйте. Що ви там продали, просто запишіть, маєте вести такий облік в себе. Ну, фактично все в нас є сьогодні в електронному вигляді. Ми бачимо від народження підприємства або підприємця повністю всю його історію. З ким він працював, які в нього контрагенти, який в нього вид товару, що в нього з ліцензіями, які в нього, це до, ну, я маю на увазі різні, да, там, або це сільгоспвиробники. Чітко бачимо кожен крок. І якщо навіть ми бачимо, що є якась ситуація, там, чи податкові накладні в нього блокуються часто, ми викликаємо до себе цього керівника, я йому розказую його історію, що відбувається. Я дуже хочу, щоб всю, всіх працювало рівно в рамках діючого законодавства. Мені абсолютно не цікаво виходити і таких підприємств або підприємців е, реально штрафувати. Повірте, мені реально шкода людей, коли я бачу, що вони працюють. Або бухгалтер забув, дуже часто, або бухгалтер не подав там якісь документи, або забули там облікувати той чи інший товар, або щось там сталося з акцизною маркою. Вони мають всі хоча б раз на півроку бухгалтери дивитися в податковий кодекс. Я всім кажу, будь ласка, читайте, всі зміни вивчайте. Це ваша робота, це кошти вашого керівника і вашого підприємства.
Альтернативою касовим апаратам є безкоштовне програмне забезпечення, ви про це трошки згадали. Деяким чином підприємці можуть його отримати.
Підприємець має зайти на сайт Державної податкової служби України і на сайті tax крапка gov крапка ua подивитися, там є чіткі ссылки, там є відеоінструкція, там повністю кожен крок, як для маленької дитини. Ти маєш включити телефон, зайти на такий-то сайт, скачати таку-то, таке програмне забезпечення, і це є абсолютно безкоштовне. Всі консультації стосовно П Р Р О і Р Р О абсолютно безкоштовні. Тим самим вони можуть приїхати в податкову інспекцію за місцем їх розташування в будь-якому районі. Можливо, можливо, буде потрібна консультація працівників обласного апарату. Буквально година-півтори працівник буде, приїде і допоможе встановити.
І на завершення, наскільки результативною ви вважаєте сьогоднішню от зустріч?
Ви знаєте, я дуже люблю Кам'янеччину, правда, дуже, дуже класний регіон і дуже привітні люди. В нас жодного разу, скільки ми тут були, да, не було такого, щоб хтось когось не зрозумів. Навіть найгостріші питання ми завжди вирішували в діалозі. Після таких зустрічей дуже багато потім особистих прийомів, люди такі їдуть, вони чують мене. Ну, реально всі запитання вирішуємо дуже швидко. Від сьогоднішньої зустрічі я, звісно, чекаю тільки позитиву, тому що вже цей рік Якщо ми порівняємо з минулим роком, з цим же періодом, Кам'янеччина відпрацювала на сто балів, на сто два бали, скажімо так, да? Класно. Тобто люди вже не бояться спілкування, люди не бояться телефонувати, люди не бояться приїжджати. Ми коли приїжджаємо, якщо ви помітили, немає ніякої напруги в залі. Перша зустріч була трошки напруженою, тому що ніхто не розумів, чому сюди приїхали і що це взагалі за кіно, що це керівник катається по районам. Я дуже хочу бачити бізнес, я хочу бачити їхні очі і чути, що, можливо, я роблю не так, щоб їм було трошечки легше. Сьогодні ви чули там запитання по нерухомості. Це запитання сьогодні не тільки у однієї людини, це запитання у тисячі людей. І ми маємо все все вирівняти не тільки на Хмельницькій області, там як прикладом, да, а взагалі по Україні. Але я думаю, що так з часом воно все вирівняється і все буде працювати як годинник.